Христос народився. От зараз ми вирішили зробити перший урок для ДЕРРІ. Будемо його пробувати запрягати. Не знаю, що з цього вийде. Хочу показати вам повний процес, як запрягаються молоді коні перші рази. Так що все будемо показувати так, як є. А двері закрий, аби. Закрий. У нас сильний мороз, і ми вирішили трошки, аби ДЕРРІ зробив зарядку, би сі загрів. І вперед. Є. Щоби не думали спеціалісти, котрі трошки далековаті від цієї справи, та й каже: «Та що, ка, я впряг перший раз, пішов як старий кінь». Не так то все просто. Малий. Оу! Оу! Оу, оу, оу. Деррі. Малий. Чуєш мене? Ай то вперед. Тримай. Пр, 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 пр. Пр, пр. Пр, пр. Пр, пр. Пр, ДЕРРІ, пр. Пр. Пр, пр. Пр, пр. Пр. А ну трошки дай вперед, є, малий. Є. Пр, пр. Пр, спокійно. Пр, малиш. Пр. Пр. Пр, пр. Пр, малишку. Пр. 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 Пр, ДЕРРІ. Пр. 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 Пр.
Прр. Ча. Я підхвостник натягнув. Прр.
Ну, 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 ну.
Я натягнув підхвостника. Прр. А він трошки не розуміє, що то є.
Прр. Ча, стій.
А його прр.
Стій. Ну, ну, ну. Стій.
Прр, ДЕРРІ, прр. Прр. Прр, прр. Прр, прр, прр. Прр, прр, ДЕРРІ, прр. Прр, ДЕРРІ, прр. Прр, малиш, прр. Оу, прр. Добре, не впирайся ногами туди. Прр. Так, він не розуміє, що є. Я просто хочу показати, як насправді дійсно відбувається перший урок. Прр. Перший урок для нього. І будете слідкувати, прр, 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 як він буде даватися на науку. Будемо його вчити, і ви будете всі слідкувати з самого початку, як він себе. Прр, прр,
прр. Стій. Прр, прр, ДЕРРІ, прр.
Він не розуміє, що є. Ми з Арсеном тільки вдвох. Арсен мені допомагає. Прр. Трошки, може, на початку не так буде добре все відзнято, але показуємо весь процес, як воно насправді. Є, вперед, є, ДЕРРІ. Є, є. Прррр. Оу, візьми, я далі хочу хвіст йому крутити. Є, вперед. Є, є, малий, є.
Віщ.
Є, є. Прррр. Є. Є, ДЕРРІ. Прррр. Хочу насправді показати, як воно все відбувається з самого. Прррр, прррр, прррр. Прррр, ДЕРРІ, прррр. Прррр. Прррр, ДЕРРІку, прррр. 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 Прррр, ДЕРРІку, прррр. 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 Прррр.
Ну, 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 ну. Стій, стій, стій.
О, малий, гоу.
Стій.
Гоу.
Стій. Стій.
Ми зараз спочатку за ним зачепимо просто орчик. Просто зачепимо орчик, а тоді пройдемося з орчиком, а тоді я зачеплю скат.
Такий мороз, що просто.
Тоді я зачеплю скат. Скат маю такий від трактора, від МТЗ. Від ЮМЗа, ну, МТЗ, ЮМЗ. Не буду гратися, не буду якісь іграшкові скати чіпати, бо то як є добре, то є добре. Будемо видіти, як він зараз себе буде вести. Видите, так як для першого разу, ну, носиться, боїться, ну не розуміє, що є. Але зараз ми причепимо орчик і будемо бачити цей весь процес.
Зайнятий трохи, а що? Добре, щось срочно?
Так.
Добре, добре.
Ано цей. Гаси телефон, гаси, бо підводи його, я йому причеплю орчик. Накигай рукавицю. Отак це, друзі, виглядає. Не знаю, буду видіти зараз, як шлея улежиться на ньому. Пр, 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 ДЕРРІ, пр.
Є.
Пр, чекай, пр. То хочу показати от шлея з самурая. Прррр. Дивіться, я ще на одну дерку попустив вперед.
Є.
Прррр, прррр. Добре, тримай. Прррр, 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 прррр. Тримай добре, бо прррр, прррр, бо це зараз як затарабанить, він може стартанути. Прррр, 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 прррр. Нема нічого страшного. Прррр, прррр. Так, прррр. На камеру. Прррр. Прррр, прррр, прррр. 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 Гоу, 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 гоу.
Гоу, гоу, гоу.
Добре. Прррр, прррр, прррр. І вперед. Є. Оп.
Є. О. О. Я зразу так дав, щоб трошки орчик йому підкалатував по ногах, щоб він розумів. Прррр. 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 Аби він розумів, що є. Добре. Є, малий. О. Є. Є, опа. Є. Є. Є, малий, є. Є. Причепиш? Легонько візьми за цей. За орчик. Не, не, паузу не давай.
ДЕРРІ. То виключилося.
Прррр, включив?
Так.
Прррр. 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 Прррр, ДЕРРІ. Прррр. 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 Прррр, малий. Прррр.
Давайте на цілий.
Тако вдвоє. Що ти робиш? Зачіпай за орчик, що є?
Стій.
Добре, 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 лиши. Давай там. Добре. Є. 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 Блядь. Гайка, гайка. Оп. Оп. Оле, є. Є.
Можна чистити дорогу.
О. Є. Оп. Є. Є, є. Ай, ай. Р, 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 р. Є. Р. Є. Є. Р. Є. Р. Є. Р. Р. Ано бере. Притримай його, зараз ліцку щепиш, я візьму його на важкі. Р, малеш. Пр, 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 пр.
Стій, ну. Прррр. Прррр. Прррр.
Щіпай ліцку.
Прррр.
Є!
Ні, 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 ні.
Є, бра!
Є, є. Прррр. Стій, стій, стій. Прррр. Рукавиці. Що є?
Є! Є! Гай! Гай, та хло, гай, там є! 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 Віста! А! Рр! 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 Віста! Віста, є! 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 Рр! Гай та, рр! Гай та на місце! Є! Рр! Гай та! Гай така! Є! Є! Рр! Є! Рр! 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 Ка. Рр. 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 Точно. Є. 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 Є.
Віщ!
Є! Ка! А нашка йди дай. Дай паузу, дай на нас. Є. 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 Є, казав. Є. Є. Іща. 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 Є.
Можна дати паузу поки.
ДЕРРІ вирішив, що він сам буде ся вчити. Стій, стій. Та тут такі сніги, що. Стій! Прр. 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 Прр, ДЕРРІ.
Гріх і сміх. Я вкладу вам кусочок фрагменту, кусочок відео, як він з цим скатом йшов так, як вітер. У мене ноги на ожеледі поїхали, як цмокнув, він як сіпнув. Ноги у мене як поїхали, я важке пускаю. І він з цим скатом дає диму. Тут хлопці будуть дивитися, наші місцеві знають, про що мова. І він у погір, і він у погір з цим, хлопці, скатом полетів на погір. Якось я його оббіг, Арсен з одного боку, я з другого. І він сюди забився у потік, сюди на поле, як Дмитро Чукутишин косить. Сюди як на грунь переходить. Тут ми його у корчик відти-відти притиснули, вже я його й мив. То я вам скажу, що лошета вчити, хто учить, той знає, про що мова. Це таке цікаві моменти такі дуже в життю. Але нічого, перший урок трошки гірший, другий буде ліпший, третій, четвертий. І так ми потихо учимо.
Так ДЕРРІ проходить науку. І скат кишкий, це МТЗовський скат. І він з цим скатом пік до гори <laughs> так, що я не міг догнати. Задихався, бо він вилетів у берег у погір. Тут пішов полем. Сніг такий нормальний, але нічого. Тренуємо далі. Кусочок там, де він валив з цим скатом полем, я вкладу, бо що встигли відзняти, то відзняли. Є! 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 Їдь сюди, їдь! Є! Є. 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 Ай, є. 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 Даєшся на науку. Потихоньку на науку дається. Але як цмокну або крикну, так він стартує з місця серйозно. Помаленьку. Треба його поступово втягувати. І, як кажуть, будуть з нього люди. Є! Ай.
Трошки зразу він так спинчиво себе показував. Боїться перший раз, хто розуміє, той розуміє. Хто розуміє, про що мова, той розуміє. Трошки він перший раз шлею боїться дати накигати, ще щось такого плану, але поступово, легонько ми його научимо. Так що сильний мороз, Арсен йде додому, я ще трошки ним позаймаюся. І пишіть коментарі, як для першого разу. Отакі справи. Рушіє сам, я навіть нічого не кажу. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кладіть лайки. Всі будьте здорові, всім миру і добра. І не забувайте, 24-25 січня всі приїжджайте в село Пороги, Івано-Франківська область, Івано-Франківський район. Всім миру, добра. А ми ще трошки йдемо учити. Є. Є.